Всім привіт шанувальникам мотоциклів, мотоподорожей і взагалі мототехніки і любителям активного відпочинку. От, давно збирався, верніше вже навіть і просили глядачі каналу зняти відеоогляд на мотоцикл Mustang Challenge двісті п'ятдесят джі ті. От, але не знімав того, що просто е, хотів, щоб пройшов цей вау-ефект. От, і якби вже трішки мати якийсь досвід експлуатації. Ну що, в цілому, в принципі, мотоцикл подобається, тому що за свої гроші просто в такому класі тур-ендуро і близько ви ніде нічого не знайдете. тисяча вісімсот двадцять доларів, це я не знаю. Ну, звісно, Воджі, навіть трьохсотка, він буде три з половиною, там інжектор, то сьо, набагато краще, але ж, але ж, це ж три з половиною, це почти два таких. О, так що, друзі, ну що, почнемо огляд. Значить, що по мотору? Мотор, ви знаєте, тут стоїть Loncin чотири ве, двісті п'ятдесят кубів. От, зразу як взяв в магазині, їхав додому, карб був не відрегульований, глох по дорозі. Потім подивився в Ютубі і відрегулював карбюратор. От, ну це окрема тема, окремий ролик зніму, розкажу, як, що йде. Теж тут є свої нюанси, трошки там намучився. От, е, е, гвинт цей, що отут він у нас знаходиться, холостого ходу легкий доступ, а до того гвинта, де якість суміші, то підлізти фактично неможливо. От, як я тільки не умудрявся, ну, коротше, я якось умудрився, потім розкажу. Так, що ще? Ну, в принципі, зібраний непогано. Не скажу, що відмінно. Ну, так, на четверку з мінусом. Китай є Китай. От, є таке по пластику деякі моменти. В принципі, більш-менш все совпадає, але от є деякі моменти. От, що ще? Так, в цілому, в принципі, посадка нормальна. У мене метр вісімдесят п'ять росту. От, ручки, такі більш-менш якість може бути. Панелька тут є. На ній видно, яка швидкість, кількість палива і тахометр. І ще одометр можна переключати, якби на один день пробігу, який ти проїхав, і загальний. О, така ситуація. Так що, ну, заводиться, в принципі, нормально, слава Богу, після регулювання карбюратора. А, підсос на рулі. Підсос на кермі. Значить, ззаді моноамортизатор. От в чому прикол був, що він був зовсім не захищений, мусив трохи колхозить. Он такий колхоз зробив. Сам зробив таку якби защиту. Бо того, що кидало все на аморт, туди прям. Закидувало на ціпку, на аморта, то трошки я так заколхозив. Ну, таке. Якось треба виходити з цієї ситуації. Є бокс для інструменту, є замочок для тросика, щоб шльома повісити. От, є крашпеди.
От. Значить, дзеркала огляду нормальні. В принципі, можна було б і краще. Багажничок є, вихлопна нормально бухтить. От, що ще по тормозах? Вроді би так нічого. Ага, да, колеса заднє було недокачане десь один і вісім, а переднє було перекачане десь три і сім. Так що зразу перевіряйте. Масло поміняв, проїхався я сто кілометрів, мені порадили замінити його, зляв, дійсно була жижа якась просто залита. От, залив на півсинтетику один і два літра. Ага, в чому прикол? Що фільтрик такий, у мене ще Bajaj Boxer є мотоцикл. Фільтрик підходить від Баджажа, масляний фільтр підходить сюди. От, масляний фільтр підходить. Закрутив пробку, трошки було, що прокапувало, хоч дожимав, але я думаю, потрібно було перед тим, як закручувати, е, всю саму гайку, саму шайбу змазати маслом. От, по світлу, в принципі, потім ще зніму відео, як він ночі. Непогане світло, непогане є денні ходові вогні. От, ближнє, дальнє, масляний радіатор. От, так, в принципі, мотик нічого такий, може бути. Ага, і просили мене ще по посадці. Зараз попробую якось сам себе зняти. Одну хвилинку. Ну от, метр вісімдесят п'ять росту. От так от сижу, нога рівно достає. От так більш-менш, ну не то, що більш-менш, нормально, коротше. Так що зріст метр вісімдесят п'ять, саме-саме сок. Сидиш, ну сідло трошки, звісно, таке жорсткувате, але ну, привикається. Такий, от, якби тур-ендуро стиль для цього підходить. Гума більш-менш нормальна, їздив трошки по глині, по бездорожжю. Так що, ну, розход, звісно, великий. Порівняно з баджиком, як баджик два, два з половиною, то цей, мабуть, три з половиною, чотири буде брати десь так. Може, хіба що зараз обкатка, то трошки бере більше. От, вилка нічого, передня так відпрацьовує. Щось буває, якщо дуже погана дорога, то трошки десь щось гримить в панелі. У цій пластиковій, отут десь щось десь постукує, треба буде розбиратися, дивитися. Дома може вилка, але вилка вроді, слава Богу, нормальна. Ну, такі от справи. Так що, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, дизлайки. От, підписуйтесь на канал, ставте питання, буду і далі щось вам знімати. Ну і ще коротенько така от локація. Красива тут. Лісочок такий. М-м, весна красна. Якби не ця клята війна, дай Боже, щоб вона швидше завершилась. Да, то було б взагалі хорошо. Ну все, друзі, всім гарних доріг і гарних мотоподорожей. А саме головне, дай Боже миру.